Привіт всім! Я буду перша в Україні, хто розповість про цей італійський сайт, де можна заробити гроші, як саме тут заробляти, який мінімальний вивід, чи можна вивести без вкладень, як цей сайт влаштований. Взагалом зроблю огляд, так що не перемикайтеся, залишайтеся до кінця, щоб дізнатися подробиці. Далі буде цікаво, обіцяю. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, тисніть дзвіночок, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. І незабаром ви зрозумієте, що він став для вас дуже корисним інструментом. Не забувайте залишати коментарі, ділитися моїми відео зі своїми друзями. Я дуже стараюся подавати вам корисну інформацію. Поїхали! Ось цей сайт. Реєстрація тут проста, потрібно вказати номер телефону, придумати пароль входу та ще один пароль для виведення грошей. Тобто для цього сайту має бути у вас два паролі. Просто запишіть їх у паперовому блокноті та ще в телефоні або планшеті. Я записую всі паролі на планшеті, телефоні, ще й у паперові блокноти, щоб вже на напевно не втратити всі дані. Так ось, зайшли і бачимо ось це. Сайт наповнений великою кількістю інформації, тому, порядку йти, тому по порядку йтиму, щоб все вам розповісти та показати. Спочатку скажу, що для роботи вам знадобиться робот, який всю роботу, роботу робитиме за вас. Є один безкоштовний робот, який дає по одному долару сорок центів щодня за два обороти. Дивіться, давайте перейдемо і я вам покажу. Тут є ваш робот, натискаєте на нього, вас перекидає на таку сторінку, і вже ось тут потрібно буде натиснути, щоб дати роботу роботу. Він крутитиме час, заробля... заробляючи вам перші сімдесят центів. У день з цього робота ви отримаєте долар сорок центів і так щодня. Вперше натиснули і можна виходити з цього сайту. Коли пройде час, натискаю, заходимо, натискаємо на мішочок з грошима і центи викидаються на баланс.
Ось так я роблю. І потрібно натиснути ще раз, щоб дати роботу роботу, тобто другий раз, щоб він почав працювати. Закінчиться час удруге, і знову забрати гроші потрібно. У вас повинно бути два на два, ось так, як в мене зараз показує. Якщо чашка є, то ви все правильно зробили. Все. Стоїть чашка, можна відпочивати, пити чай зі солодким. Як заробити більше? Якщо перейдемо на головну сторінку, то ось у цьому розділі можна відповісти на п'ять запитань, щоб отримати гроші. Обрали правильну відповідь і заробили. Я це вже робила і повторно не можу натиснути і вам показати. Там тест такий буде, і ви повинні будете відповісти на запитання. Вони дуже прості, ось не пам'ятаю, три або два долари за кожну відповідь вам дають. Щоправда, не пам'ятаю точно, я відповіла на три питання правильно. Запитання стосуються самого сайту, я тоді відповідала зразу після реєстрації і з правилами не ознайомилася, тому й не дала правильних відповідей. А вони були досить легкими. Ось якщо ми повернемося на головну і зайдемо ось сюди, правила сайту, бачимо питання, відповіді, то, прочитавши, ви відповісте правильно на всі питання. Я пам'ятаю такі запитання, який мінімальний вивід з сайту, це дванадцять доларів буде. Коли сайт вийшов в інтернет, таке питання буде, скільки разів на день робот працює. Треба відповісти двічі по дві години. Та ще якісь там два питання, я їх не пам'ятаю. Відповідала це, це десь місяць тому було. Ми бачимо тут питання та відповіді. Як працювати? Для щойно зареєстрованих облікових записів спочатку отримайте безкоштовну пробну версію робота, а потім запустіть його роботу, також натисніть на нього. Робот працює дві години на день, два рази на день. Після виконання роботи ви можете отримати дохід від робота один раз.
Як перевірити мій баланс, як працює L T D, як вивести гроші. Ось дивіться. Питання дуже цікаве. Спершу натисніть на свій доступний гаманець. Переві-, переведіть гроші з доступного гаманця на активований рахунок, а потім, е, зробіть. Так, зняття коштів на активованому рахунку. При виведи-, при виведенні коштів обов'язково введіть правильну адресу гаманця Binance. Як працювати, ми тут бачимо, як перевірити мій баланс. Тобто, ознайомтеся і за правильні відповіді отримайте гроші на баланс. Тепер, щоб вивести потрібні, щоб вивести гроші зароблені, тобто дванадцять центів, це мінімальний вивід, як ми вже знаємо, потрібно активувати гаманець. Як це робиться? Дивіться. Щоб активувати гаманець, слід відкрити віп на п'ятдесят доларів саме. Потрібно вкласти гроші. Тобто відкрити ще одного робота. Знаю таких, що вкладали і вже виводили гроші. Я ще не вкладала, але оскільки сайт новий, я не ризикую поки що. І ви, будь ласка, будьте уважні з подібними сайтами. Я вам все це розповідаю, щоб ви вчилися розрізняти сайти лохотрони і не поспішали вкладати гроші. Мені ще не зрозуміло, як це працює, навіщо це, лохотрон це чи ні, але я не довіряю цьому сайту поки що. Надто тут все темно і неясно, навіщо це все. Та мінімальний вивід дванадцять доларів, я їх зібрала, але вивести мені їх не дають. Мене вже, в мене вже більше, ніж дванадцять доларів, бо треба активувати гаманець. Я за це треба <clears throat> взяти в роботу іншого робота і вкласти як мінімум п'ятдесят доларів. Смішно, однак. Як, яка користь мені? Буду більше заробляти? А може ні. Якщо хтось пам'ятає, сайт такий був український, TikTok War, система схожа, виведення не давали, тому що треба було заплатити за віп. Я там, пам'ятаю, не збирала грошей, теж не змогла вивести. І, кажись, п'ятдесят гривень треба було вкласти. Це немалі гроші. Були такі, що встигли вкласти і встигли вивести гроші.
А багато хто втратив свої гроші, вклав і нічого не вивів, оскільки сайт зірвав хороший куш і закрився. Говорити про це, що цей сайт надалі виявиться скамом, точно я не буду. Можливо, цей сайт не обман і він буде чесно працювати і давати своїм користувачам заробляти гроші з можливістю на вивід. Сайтів цікавих насправді дуже багато. На багатьох я заробляю гроші, а на деякі, а деякі сайти просто тестую поки що. Цей сайт я поки що тестую. Дякую, що зайшли на мій канал, подивилися це відео до кінця. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписку. Я й надалі буду старатися розповідати вам про нові способи заробітку в інтернеті без вкладів. Дякую вам. До нових зустрічей!